Так, хорошо, Хосан.
Так. Куда нам?
Можна що? Можна далі пролетіти і десь сюди, напевно, сюди. Ну.
Давай. Так. О, давайте ось сюди пригнемо. Кстати, непогане місце. Я тут сюди пригну. А там далі звідти вже може. Якось.
Я бачу, четвертий опять <laughs> той самий з нами.
Ага.
Ви мене сьогодні не здихаєтесь.
<laughs>
<laughs>
Та ми і вчора, так скажем, виходить, що колеги. Так. Хорошо, я поняв. Зараз ми швиденько туди. Ага, бачу тачку біля термінала. Ой-ой-ой, там 4 чи 5 складів. Дивись, одні сюди.
Та да, там буде місиво.
Так, тачка, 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 тачка. Ну все, давайте быстренько підлутаємося і погнали.
А там ще зверху двоє летять чи троє кудись.
Над нами? Над нами?
Летять, ну. Да. А вони десь теж туди, десь далеко вони полетіли.
О, по зброї все добре.
Треба ластову якусь гарно, гарно вальнути.
Ну да. Бажано таку, щоб не стидно було вже. Все, ми до тебе і до нашого зеленого. Він якраз в центрі зони, будемо звідти відігрувати.
Угу. Я щас на УАЗіку під'їду.
Хорошо. Надя, за руль не сідай у УАЗіка. Бо в неї скін такий фіолетовий, що нас будуть всі бачити з центру кімнат. Ну, там капець, коротше.
Ну, щоб знали, який скін.
Щоб знали.
<laughs>
Скільки.
<laughs> Зараз, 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 зараз. Сідаємо. Полетіли. Чуш, цей, тільки заїди сюди в двір. Бо що ж, якщо що з дороги, то можуть на нас залетіти. Якщо що, можна буде потім, ну, втікти. Ну да. <laughs> Це тебе хтось чи це ти сам?
Нормально. Та я об машину вдарився нечайно.
А, ну нормально.
<laughs>
Каже, що? Це мені подобається, особливо, коли ти збоку просто підбігаєш до машини, вона тебе валить.
Це ж збоку.
Да-да.
Це ж збоку підбіг.
Або там вийшов, вона ще рухається і, ну, на тебе наїжджає. Ти такий, ну, красота, що сказати.
Тобі все хп.
Блін, мене колись була така фігня, я їхав, короче, і нечайно нажав F. F, типу, поняв, вийти з машини.
А, випригнув. О, це вон Наді.
<laughs> Це в мене так.
Да.
Це в мене так.
В Наді це постійно. У мене скільки цих відосів на цьому построєно, тому що Надя десь випригує різко з машини.
І, короче, я такий випригнув, дивлюся, кружочок, типа, типу, показується на екрані. Я щось не поняв, ну, внимання не обращав, тільки хоп і все, і здох. Думаю, найс.
Ну, я поняв, ти зажав клавішу і виходить, що тебе, ну, принудительно виліз. Так, ага, вертольотик летить, це когось буде скидати. Кстати, ми не в зоні.
Да.
Але якщо що, мені здається, будемо зустрічати і вже в кінці будемо їжджати в зону.
Нам надо ось сюди, го, тут зона буде, нам треба сюди валити зразу.
Да?
Ну, напевно, вже.
Ну хорошо, давай.
Напевно, вже.
Давай.
Ну давайте пождем трошки, потім поїдемо.
Ой-ой-ой, який красивий скін. І золотий.
Угу.
Є.
Є.
Де?
На 140.
Де?
На 140.
Ага.
Опа, на багі, ще на багі.
Опа, на багі, ще на багі.
Хорошо.
В домах там?
Нет, нет, їде.
Да, десь. Їде?
Їде.
Добре, зараз.
На 235.
А воно поїхав.
Блін. Все вже.
Все вже.
На багі, багі. То багі було.
Ай, блін. Ще на тачці тут.
Ще на тачці тут.
За деревом.
За деревом.
Наверно, він, наверно. На багістий.
Ні-ні, о, вон виліз.
Ні-ні, о, вон, виліз.
Да.
Троє.
Троє.
А, ага.
Так, тихенько.
Все, поняла.
Так, оце вони є, ті багісти.
Угу.
Ні-ні, це на тачці ті.
Ні, це на тачці.
Це ще другі.
Це ще другі.
Хорошо в голову прилетіло.
Я десь бігаю. А, все, бачу. Так, хорошо, 6 секунд, зона почне рухатись, скоро тихенько будемо вже відчалювати. По нам звідки, не бачите?
Ще звідти.
Ще звідти.
Так, зона вже помаленьку йде, але нам треба якось їх обіжати, бо.
Який варіант? Через цей можна. Якщо зараз, можна сісти в машину, поїхати через цей міст, який ми проїжджали, і тудою, да.
Можна через цей міст. А, ні, ні, давайте зверху по мосту ось. Поняли?
Хорошо.
На синій метці зверху.
Давай, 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 давай.
Так буде проще.
Давайте, давайте, давайте. Оп. Всі гуськом. Да. Погнали.
Да, воно тільки.
Бачу, бачу, бачу. Ладно. Ми вже якщо рухаємося, то рухаємося, да.
Поїхали, поїхали, нам все одно в зону треба. Да, погнали.
Ну що, так скажем. В транспорті закінчилось пальне. <laughs> Пересідаємо. Це капець. А я тільки хотів сказати, ну що, давайте їхати, і мені пише, в транспорті закінчилось пальне.
О. <laughs>
Так, ну що, я надіюсь, друге. Так, давайте. Я трошки буду так.
Ага.
По сцикливому.
Так, вроді тут нема нікого.
По сцикливому буду так. Від цього. Все, залітаю, залітаю прям туди.
Давай, давай. Десь поняв, типа, від моря цього.
Від моря погоди можна, звісно, так само залетіти і контролювати і мост, і все на світі. Давайте сюди ближче до верху.
Ну,
І будемо бачити.
або й так. Головне, щоб тут уже нікого не було.
Давайте тут десь тихенько.
Не прийняли. Да, конечно, погода.
33. Да, таке собі.
Нельотна погода.
33 в живих, примерно 9-10 складів. Ну, плюс-мінус.
Треба дуже так дивитись, бо дощ, воно ніхера не чути.
Угу. Ну, машини чути, а не чути цей рух.
Шаги.
Просто пішком, пішком не чути. Де, кого бачите? Ага.
Ого. Та він там. Це дуже далеко, аж на мосту я не достану туди і стоїть.
А я постріляю трошки. Бачу, бачу їх.
Ні, в мене. Опа. Кулі свистять. Вони там лягли.
Ага, бачу, бачу, да. Ага, ось бачу трошки. Ну, їх зона коцає серйозно, якщо чесно. Я не знаю, довго вони там не побудуть.
Угу. Так. Я подивлюся тут поки що. Так, буду чекати. Буду чекати ззаді.
Да-да-да.
Тоже. Погано, що дерева не видно наш мост, через який ми переїжджали. Звідти 100% хтось вже переїхав.
Тачка в них, рухається тачка. Так, ми в червоній зоні, будьте обережні. Ззаді нас!
На 335.
Де?
Я відмітив. Все.
Все, нема вже.
Молодець. А я таки розвертаюсь, дивлюсь, ті пуля біжить. Я не поняв.
Так, давайте в зону, в зону. Маленьку підемо.
Так.
Ходити. Ззаді. Коротше, ззаді нас чисто. Це 100%. Вже 100% вже ніхто не забіжить, не заїде.
Хорошо, все, тоді рухаємося потихеньку.
Ну, будемо підходити, пішли та помаленьку підходити. Будемо. І акуратно треба, щоб. Бо вони хер його знає, де вони сидять.
Так.
Це до того камня давайте. Поняли? Сюди давайте. Він якраз в зоні.
Давайте. Хорошо. Давайте так, щоб не в кучці, щоб нас, так скажем, разом не завалили.
Да, давайте в кучі будь.
Не бачу. П'ята фаза вже.
Вже не бачу. Я думаю, що вони десь. Я думаю, вони десь отам.
Дивіться, що нам, що може бути?
100%.
Може бути здання, раз. Ну, вони ще там. Але зараз вони мають звідти тікати, якщо що.
О. Ого.
Та, мені кажеться, вони в зданні. Я щось так думаю, що вони в зданні.
Опа, дропчик, дропчик. Вони можуть зараз вибігти на нього. Хто, по кому? Відмітка.
Де? Ззаді?
Чую.
Є.
Чую.
Відмітку поставила.
А, десь там біжать, біжать,
А, вони на
БТР
акуратно.
БТРі.
впав.
О, блядь.
Ну, нічого страшного. Що думають, вони щось зроблять на БТРі, якщо що, ми вкрадемо ще з них.
Треба якось їх обманути.
Вибігли з БТРа.
Де? Кажи, метку, метку, метку
Метку
Показуй
дайте.
поставив, поставив.
мітку. Ні. О, ні, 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 ні.
Та хай їздять скільки хочуть. Вони нічого не доб'ються цим. Просто біля дерев будьте, кайтіть їх від дерев. Кайтіть, кайтіть. Макс, йо-майо.
Херачте, херачте їх, не дивіться на мене, не забийте. Я думаю, ви справитесь. Давайте. Зробіть так, щоб зірвалося, поняли? Треба, щоб зірвалося.
Я піднімаю тебе, в мене все одно. Давай, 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 давай.
У мене все, у мене набоїв вже вообще немає. Нема там всі 4, щоб всі.
Взагалі?
Які ти треба?
Ну, є.
Нема.
Які треба п'ятерка?
Які треба п'ятерка?
5.
Вони їдуть, їдуть.
Хай їдуть. В зону давайте тихенько. Давайте, може, від здання зіграємо. Знизу.
Давай.
О, ти маєш всі 4? Блін.
Давайте до здання.
Опа. В них один здох. Значить, ми одного все-таки завалили тоді. Це дуже хорошо. Лікуйтесь по максимуму. Максик, в тебе є все?
Да. Сосать.
Молодець. Йо-моє, красавчик.
Готово, я його зірвав. <laughs> Так, а де ще двоє, пождіть.
Ще двоє.
А де вони?
Зараз побачимо. Тихенько. Тихенько, зона наша. Так що все добре.
Все, да. Сидимо, одрегенітись.
Ух.
<laughs> Це потно.
Мені жарко.
<laughs> Мені теж. Так. А де вони? Треба чекати. Давайте якось так бігати по всьому цьому. Десь вони є, блядь. Десь вони сидять.
Дивіться, там вони десь біля гуманітарки,
Я вроді як
Я вроді як
скоріше за все.
підійшла, не бачу.
обійшла.
Їх двоє, виходить, да?
Ой-ой-ой. У нас світло мигає, якщо ми відключимося, вибачай, Макс. Я не знаю, що це таке.
Блядь. Херово, конечно, буде.
Це буде капець, я ще, якщо чесно, це буде фіаско.
Согласен. А де вони, блядь?
Не знаю, чесно, зараз побачу. Вони десь засіли.
Ну дивись, якщо їх було сквад, мені кажеться,
А, може це двоє, да, думаєте?
100%.
Так, дивіться, я ближче до зони, якщо що, буду зараз вицепляти їх на себе.
Хер його знає.
Дивіться.
Окей.
А, ось тут вони, ні?
Де?
Вон, вон, да, он там.
Бачу, бачу, да.
Ага. Да! Да!
Да. Наконец-то.
Все.
Це була офігенна ластова катка.
Топ-1. Оце іменно ластова катка така, що треба.
О.